Працівниці управління Служби безпеки України в Волинській області оголосили підозру у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України, розповіла телефоном речниця теруправління ДБР у Львові Тетяна Муравель. Імені і прізвище підозрюваної не назвала. Розповіла, що та пропрацювала в Службі безпеки 20 років. Зараз її відсторонили від роботи.
Як з'ясувало слідство, впродовж кількох місяців вона через соціальні мережі надсилала повідомлення своїм знайомим і близьким родичам, яких заперечувала російську агресію, стверджувала, що Україна не зможе існувати без Росії і Білорусі, що не тільки Крим, а й інші частини України належать Росії. Також вона переконувала, що це свої ж бомблять на сході, і російські військові, мовляв, не обстрілюють мирних мешканців. Співробітниці СБУ повідомили про підозру в виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Це частина 3 статті 436 2 Кримінального кодексу України, і санкції цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
Вона виправдовувала повномасштабне вторгнення та воєнні злочини російських окупантів. Також вона намагалася представити збройну агресію РФ проти України як внутрішній громадянський конфлікт та називала інсценуванням масові вбивства та катування людей у Бучі. Крім того, вона негативно реагувала на звільнення українських територій від російських окупантів. Зокрема, це стосується і острову Зміїний.